Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні ми розглянемо дуже чудову пастку в скандинавській партії. Ми граємо за чорних. Білі починають королевським пішаком Е2 на Е4. Чорні відповідають ферзевим пішаком на d5. Білі забирають пішака на полі d5. Чорні не забирають пішака, а виводять коня на F6, напавши на пішака. Білі виводять коня на F3. Ми виводимо білополого слона на G4, зв'язавши коня і ферзя. Білі ходять пішаком на C4, захищаючи пішака. Ми виводимо королівського пішака на Е6. Білі забирають нашого пішака на Е6. Чорні забирають білого пішака на Е6. Білі ходять ферзем на А4 шах. Ми прикриваємось конем на поле С6. Білі ставлять коня на Е5, нападаючи на беззахисного слона, та кінь. Якщо візьмуть конем, береться пішаком, шах, нема тури. Чорні ставлять, не захищають слона, захищають, точніше так, поставивши ферзя на поле d4. Тут не можна, так не можна. І білі забирають конем нашого коня на полі С6. З нападом на ферзя. Ми не забираємо коня пішаком, а ходимо ферзем на поле Е4 шах. І тут виясняється, що білим єдиний варіант – це прикритися слоном на поле Е2. Але ми ферзем забираємо слона на полі Е2, шах і мат.
Цей мат дуже простий за чорних, тому що білі не бачили, вже бачили перемогу, а програли. Дуже гарний, чудовий мат. Несподіваний. Якщо вам сподобалась дана комбінація, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.